Ви дивитесь «Ранок вдома». Цей четвер разом з вами розпочинаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І сьогодні ми з вами, нагадаю, від сьомої тридцять до десятої години. Це наш звичайний для буднів графік, а от вихідними дивіться ранок до одинадцятої.
Наш наступний сюжет про зв'язок поколінь, психологічну реабілітацію літніх людей та підтримку дітей у важких умовах воєнного часу.
І все це в одному проєкті, який має дуже милу та затишну назву «Бабусині зайці».
Проєкт «Бабусині зайці» – це про гідність і радість життя літніх людей, а також про зв'язок поколінь. Бо ми вважаємо це запорукою здорового суспільства.
Волонтерська ініціатива «Бабусині зайці» народилася три роки тому в партнерстві з ювенальною поліцією. Це українська версія міжнародного проєкту «Trauma Bear», коли правоохоронці задля налагодження контакту з малечою виїжджають на виклики з іграшковими ведмедиками. Але волонтери вирішили іграшки не купувати, а шити і долучити до проєкту людей старшого віку, якими опікується благодійний фонд «Наша перемога».
Бабусині зайці – особливий проєкт, правда. Ми генерували ідею дуже давно, ще три роки назад, коли волонтери зібралися і думали, який такий проєкт нам зробити, який би дуже класно відображав і реалізовував нашу місію – об'єднати знову покоління, молоде покоління з поколінням людей похилого віку. Бо це така вже епохальна проблема в нас, і вона дуже важлива, її треба вирішувати.
Іграшка має бути безпечною та якісною і стати опорою для дітлахів, котрі постраждали від війни чи насильства. Втілити ідею в життя вдалося завдяки волонтерці Олені Дмитрієвій. Якось майстриня пошила зайченя зі шкарпеток для своєї доньки та виклала світлину іграшки у соціальній мережі.
Зайчик був не першим. У мене був слоник, потім котик, а потім зайчик. А по сусідству зі мною жила Ірина. Вона психологиня, і вона привела мене в фонд «Наша перемога». І от вона мені запропонувала, а могла б ти навчити шити саме бабусь таких зайчиків? Чесно кажучи, я спочатку дуже скептично віднеслася до того, що можна навчити бабусь шити зайчиків, оскільки я розумію, що технологія досить непроста.
Олена каже, була здивована, коли більшість учасниць впорались зі складним завданням. Понад усе вони хотіли бути корисними та допомогти дітям. Перший майстер-клас тривав чотири години. Відтепер на пошиття одного зайчика майстрині витрачають вдвічі менше часу.
У нас зайчики діляться на два типи. Є зайчики, які їдуть у нас на евакуацію діток. Там принциповим і важливим було, щоб вони були яскравими і помітними. Тому у нас це яскраво-жовті і яскраво-помаранчеві зайчики. А зайчики, з якими працює ювенальна поліція, вони можуть бути будь-якого кольору. І це взагалі не принципово. Для наших бабусь це поле для творчості.
Першу іграшку, зроблену в межах проєкту, поліціянти подарували маленькій дівчинці, яка загубилась. І вухастик став її другом, допоміг заспокоїтися та пережити стресову ситуацію. Наразі бабусиних зайців отримали понад шістсот дітей із двадцяти регіонів України.
Є багато кейсів, коли саме діти за допомогою зайчиків розкривають свої, скажімо так, дитячі таємниці, не можуть розповісти їх дорослим, поліцейським та тільки зайчику, бо це іграшка, яка їм подобається, тому вони розповідають саме цим іграшкам свої такі дуже історії.
М'яких вуханів шиють із двох шкарпеток за спеціальною схемою. Крім цього, використовують гудзики для оченят і для того, щоб закріпити лапки, а також стрічки. Осередки з пошиття іграшок з'явилися на базі університетів третього віку в різних регіонах країни.
От в цьому проєкті є те тепло, яке, мабуть, ми потребуємо всі українці в даний час. Дуже багато в цьому проєкті працює людей, переселених осіб, які приїхали в основному із Херсонської області. І от коли ми почали цей проєкт, коли люди починали розказувати про себе, вони плакали. Вони плакали і не могли ми навіть закінчити представлення себе, оце вітання. А зараз вони посміхаються.
Нам сказали, що ці зайчики підуть для діток, які знаходяться там на території. Шиєш, і хочеться віддати це тепло, тепло рук і любов цій дитині, яка лишилась там чи без, без батьківської опіки, тому що в мене теж четверо внуків, четверо правнуків. Хочу, щоб діточки ці почувствували, ми віддаємо і серце, і душу для цього. І хочемо, щоб перемога як найшвидше настала.
Літні пані дякують волонтерській ініціативі за те, що об'єднала їх навколо важливої справи. У день народження фонду вони вперше зустрілися наживо, розповідали про себе, обмінювалися досвідом та демонстрували непереможні руханки. Серед планів благодійного фонду – відкриття нових осередків з пошиття іграшкових зайців. Тому волонтери запрошують до співпраці людей старшого віку з усіх куточків України.
Це для самих літніх людей, а це є наші підопічні нашого фонду, це люди, які в фокусі нашої діяльності. Для них це такий певний момент реабілітації. Коли вони шиють іграшки, вони якби свою увагу від своєї біди, від своєї журби вони переключають на те, що комусь також погано, і вони, як дорослі люди, можуть допомогти, можуть зробити іграшку, можуть передати, зашити туди молитву, любов, турботу і передати ці іграшки діткам.